Посеред такої економіки люди запитують, як я заплачу за це? Як ми отримаємо це?
Я знаю.
Як ми отримаємо це? Як?
Питання не в тому, як, а хто. І ми зараз поговоримо про це.
Чому порожні полиці? Потрібно далеко їхати за дитячим харчуванням. Як ми зможемо заплатити за паливо?
Прийшов час припинити дивитись на свої обмежені ресурси і скерувати свою віру на джерело вашого необмеженого забезпечення. Дізнайтесь, як Бог забезпечує все, що вам треба. Фактично, Бог не лише бажає сповнити ваші потреби, Він бажає, щоб ви жили в переливанні через край Його благословень. Скористайтесь тезами цих передач. Встановіть цілі віри на підставі Писання. Заглибтесь у ті місця Писання, які показують Бога як того, хто вас забезпечує. Ви член Божої сім'ї, і у вашого Небесного Отця є для вас гарні подарунки. Оновлюйте свій розум Словом Божим, доки ви не будете повністю впевнені в тому, що Бог ваше джерело. Ви можете процвітати за будь-яких обставин, оскільки Ісус – ваше джерело, і Слово Боже – ваше забезпечення.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс, і ми раді бути сьогодні з вами, щоб поговорити про те, який добрий Бог, незалежно від стану економіки.
Це добре, що Бог добрий.
Це добре чи не так?
Так.
Ми говоримо про те, що Бог забезпечує нас. І дозвольте мені нагадати вам, якщо ви зацікавлені в отриманні тез до цих передач, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua до розділу «Медіа», і ці тези будуть вашими. Ви можете роздрукувати їх. Пастори, ви можете роздрукувати їх і роздати у своїй церкві. Ви можете провести семінар на тему Божого забезпечення у своїй церкві. І ми багато говорили, розглядаючи цей предмет. І сьогодні це сильний, сильний предмет, про який ми говоримо. А саме, Бог – наше джерело.
Так.
Він наше джерело. Я збираю хороші слова від Господа.
Так.
У мене досить велика колекція цих слів вдома, і я прочитаю вам одне. Це слово від брата Коупленда від 11 листопада 2010 року. Я знаю, де ми були. Ми були на конференції у Вашингтоні, бо це відбувалось в той час, коли ми приїжджаємо туди. І він дав це слово. Ось воно. Не звертайтесь до уряду за своєю підтримкою.
Не звертайтесь до людей за підтримкою. Ні, пастори, не звертайтесь до свого зібрання за підтримкою. Ісус – наше джерело. Благословення Авраама і Слово Боже – наше джерело. Чудове слово, чи не так?
Це чудове слово. Якщо подивитись на це, що таке благословення Авраама?
Вірно.
Авраам є батьком нашої віри.
Так, так.
Віра – це ключ, це ключовий елемент. Благословення, яке було обіцяне Аврааму, Авраам прийняв вірою. Тому, коли ми говоримо про благословення Авраама, ми ходимо в ньому. Ми приймаємо його так само, як і він, вірою, не дивлячись на все, що оточувало його. Він не дивився на полиці у магазинах, він не дивився на свою дружину, яка не могла народити дитину.
Вірно.
Він дивився на обітницю Божу.
Вірно.
Ось і все. Саме так ми ходимо у благословенні.
Так, справді. І сьогодні на початку передачі ми говорили про те, що за такого стану економіки, звідки прийде забезпечення, як воно прийде, як ми оплатимо свої рахунки. Є люди, і, можливо, ви зараз зустрічаєтесь з важкою фінансовою ситуацією, і ви потрапили до такого циклу. Ви дивитесь на свою платню, потім на потреби, потім знову на платню. Як ми це оплатимо? Як ми це зробимо? Ви починаєте думати про різні способи. Я можу позичити у своєї сім'ї, я можу зробити це, я можу взяти позику в банку. Що ми будемо робити? І нам слід продовжувати повертатись до того, що Бог – наше джерело. Він може принести вам це. Він може знайти це для вас. І одне з місць Писання, Террі, про яке ми говорили минулого тижня, це коли Ісус нагодував 5000. І у перекладі «Меседж», 6 розділ Євангелія від Іоанна, 5 і 7 вірші. Було запитання, де нам купити хліба, щоб нагодувати цих людей? Бачите, це питання. Де? Де? Звідки це прийде?
Це запитав Филип.
Це запитав Филип. Де ми можемо купити хліба, щоб нагодувати цих людей? Їм на 200 динаріїв недостатньо буде купити хліба, щоб кожен отримав хоча б шматочок.
Ніде було навіть купити хліб.
Вірно?
Недостатньо грошей, щоб купити хліб для всіх цих людей.
Вірно? Так.
Навіть якби були гроші, був досяжний хліб.
Так.
І те, що було досяжним, було б недостатнім для всіх людей. Тому немає значення, куди дивитись, всюди лише нестачі.
Так.
Ісус ніби жартував у цьому випадку.
Так. Я думаю зараз, коли ми говоримо про це, 200 динаріїв. Чому він сказав це? Може, у них стільки було грошей?
Може, вони стільки носили з собою? Можливо.
Дуже хороше забезпечення.
Так, вірно.
Це дуже хороше забезпечення.
Це справді хороше забезпечення, і він думає, ми маємо гроші. Про це говориться у віршах, записаних тут. Іуда носив з собою ящик для пожертвувань.
Але це речі. Де ви можете купити хліб?
Так.
Ви не можете, якщо нема хліба. А якби хліб був, у нас нема грошей.
Так.
Тому насправді байдуже, де він. Є чи нема грошей. Бо інколи у вас можуть бути всі необхідні кошти, але ви не можете купити те, що вам треба.
Він зустрівся з тим самим, що й інші люди. Можливо, ви зустрічаєтесь з цим зараз. Цих грошей недостатньо, або де ми візьмемо це? І я дам вам глоріаїзм, який був сказаний у цій студії. Одного разу вона сказала: на небесах завжди хороша економіка. Ми приймаємо з небес. І не має значення, що відбувається на землі. Ми не приймаємо від землі. Ми приймаємо з небес. Хочеш пояснити це?
Так. Небеса мається на увазі не планета, а сфера, духовна сфера.
Так, так.
Тому перехід має стати з духовного світу в природний. Це може звучати дивно для вас, але як ви дивитесь на це? Все творіння, і не лише творіння, а система, те, як працює система і забезпечення. Спочатку це було досконалою копією духовного світу. Тому в духовному світі сам Бог є дух. Це було силою, яка стояла за створінням. Як це перейшло з духовного світу в природний? Я можу використати це. Це стає осяжним вірою. Саме вірою відбувається процес переходу. Віра з'єднує невидиме з видимим.
Вірно, вірно.
Бог створив світ своєю мудрістю. Він зробив, але він зробив це вірою. Ось чому ми так багато говоримо про віру. І недостатньо лише згадувати про неї. Вам потрібно годувати свою віру їжею віри.
Так. Так.
Вам потрібно годувати свою віру Словом Божим про те, у що ви вірите. Вам також слід годувати свою віру, щоб знати, що це, як нею користуватись, як застосовувати її. І ви завжди працюєте над цим. Ви ніколи не припиняєте робити це.
Вірно.
Ми ніколи не припиняємо робити це.
Ні, ні.
Ми постійно повертаємось до неї. І немає значення, що нам потрібно. Віра готова здійснити цей перехід.
Так. Пам'ятаєш, Террі, коли Господь промовив до тебе багато років тому, і ти задала мені питання, що ти думаєш про те, щоб посіяти наш дім в одну сім'ю?
Так.
Я не відповідав тобі 3 роки. Ось скільки часу мені знадобилось, але я пам'ятаю, коли я відповів їй, і ми тільки залишили літак, прилетіли з Великобританії, де ми проводили конференцію в одному місті.
І коли ми виходили з літака, мене накрило. Я подумав, ми посіємо наш дім. Ми прийняли рішення зробити це. Але потім я почав боротися з думками.
<laughs> Where are we going to go?
А куди підемо ми?
What are we going to do? And I started having these images of living in the car with kids.
Що ми будемо робити? Я почав уявляти собі, як ми живемо з нашими дітьми в машині.
<clears throat> I would go out. There's a couple of times I'd go out at night driving <laughs> neighborhood
Кілька разів я прокидався серед ночі і їздив нашим районом, шукаючи будинки, які виставлені на продаж.
look for sale signs. And so
Я знаю.
І я знав, що я робив.
what I did, I knew
Я знав, що мені потрібно було робити. Мені потрібно було звернутися до своєї віри.
that I had to get on top of this. I had to get on top of my faith with this.
Я зміг отримати записи проповідей Лероя Томпсона під назвою «Гроші приходять».
And so I was able to get a set of Leroy Thompson's Money Cometh series,
Так, гроші приходять, дім приходить.
Це було 18 касет на той час.
cassette tapes back then. And I tell you what, I just started ingesting and ingesting and ingesting and started building my faith and getting stronger and stronger and stronger.
І кажу вам, я почав поглинати, поглинати і поглинати їх. Я почав збудовувати свою віру і ставати сильнішим і сильнішим.
And the Lord took care of us.
І Господь подбав про нас.
Sure he did. And we moved into a house that was twice the size of the one we had.
Звісно, і ми переїхали в дім, який був вдвічі більший за попередній.
Yeah.
Так.
And he blessed us.
І Бог благословив нас.
He blessed us.
Ми повністю виплатили за свій перший дім.
We paid off the first one. We didn't give people a house that had debt on it.
Ми не передали людям дім з боргами.
Ні.
And then the Lord just did some miraculous things, moved into another one.
І тоді Господь зробив для нас чудо. Ми переїхали в інший дім.
We did borrow some money on that one, some of it.
Ми взяли позику на нього якусь частину,
Так.
But we had that paid off lightning fast.
але ми дуже швидко виплатили її.
Так.
І той дім, в
And the house
Так.
якому ми зараз живемо, більший за той і кращий, ніж той.
live in now is bigger than that one and better than that one was. And we moved in paid for.
І ми переїхали в нього, і він оплачений.
So it was a process.
Без боргів. Без боргів.
Отже, то був процес.
Це був процес.
Так.
Тому ви збудовуєте свою віру. І вся сутність того, про що я говорив, це ви збудовуєте.
Знадобився процес віри.
Ви збудовуєте
And
І Писання говорить, Давид
свою віру.
David said, I don't exercise my faith in things that are too high for me.
сказав, «Я не вправляюсь у тому, що є занадто високим для мене.
So don't go out and try to do something because somebody else did.
Тому не намагайтесь робити щось лише тому, що хтось інший щось зробив.
You got to start where you are, and you can start with something that's big for where you are.
Починайте з того, де ви є. І ви можете почати з того, що є занадто великим для вас.
But don't start with something that's a bigger seed than you know how to handle.
Але не починайте сіяти таке велике насіння, з яким ви потім не впораєтесь.
Так.
Because it's not the seed, it's the faith in which you plant it that makes the difference.
Бо справа не у насінні, справа у вірі, яка вам потрібна для того, щоб все
Вірно.
If your
змінилось.
Саме так.
faith is not as sow that seed and believe for the harvest, then you need to let the Lord lead you, because all of it is a process.
І якщо наша віра не відповідає тому насінню, яке ви сієте, вірячи про урожай, то вам потрібно, щоб Господь вів вас, бо все це процес.
Тут є пару місць Писання, які говорять про те, що Бог – наше джерело. Перше – це 1 до Коринтян 8:6, розширений переклад. Тут сказано: але для нас є лише один Бог Отець, який є джерелом всього.
Хвала Богу.
Отже, Бог – наше джерело. Скажіть зі мною тричі: Бог – моє джерело.
Бог моє джерело.
Скажіть ще раз: Бог – моє джерело.
Бог моє джерело.
Ще раз.
Бог моє джерело.
Бог – моє джерело. Не уряд, Не люди, не робота.
Not man, not the job. God is your source.
Бог – ваше джерело.
It emanates from there.
Все виходить від Нього.
James 1:17, Amplified Classic.
Якова 1.17, розширений переклад.
Every good gift and every perfect, free, large, and full gift is from above.
Кожен добрий дар і кожен досконалий, безкоштовний, великий і повноцінний дар сходить згори.
It comes down from the Father of all.
Він приходить від Отця всього.
So we see here, every good gift, every perfect gift, it's free, large, and full, it's from above, and it comes down.
Отже, тут ми бачимо кожен добрий дар, кожен досконалий дар, він великий, безкоштовний і повний. Він згори, і він сходить донизу.
And I like what you said.
І мені подобається те, що ти
I never thought about that
Так, правильно.
сказала, ніколи не думав про це раніше. Скажи їм те, що ти сказала.
Про те, що сходить донизу? Кожен дар приходить від Отця. Це не означає, що він падає з неба. Але він сходить як щось, що переходить від батька до сина.
Вірно.
Інакше кажучи, воно передається.
Так.
Ми не говоримо про те, що є вживаним, а про безцінні речі, про скарби. Коли батько передає бізнес, коли батько передає спадок, він передає те, що ви успадкуєте.
Так. Так.
Писання багато говорить про спадок.
Вірно.
Справа у тому, як це передається нам і як це було віддане нам.
Вірно.
Мені це подобається.
Послухайте переклад Філіпса. Все хороше, що ми маємо, і кожен досконалий дар, який ми отримуємо, має прийти згори від Батька всього світла, в якому ніколи, ніколи нема жодної зміни чи тіні непостійності.
Whom there is never, never the slightest variation or shadow of inconsistency. There's no double-mindedness about him.
У ньому нема двоєдушності, і у ньому нема нестачі ні в чому.
There is no shortage, and he's not withholding from you.
Він нічого не утримує від нас.
No, you can't have that.
Ні, ви не можете мати це.
You can't have that. You can't have that.
Ви не можете мати це, ні.
No, the Father is a giving Father.
Отець, він отець, який дає. Він хоче бачити своїх дітей забезпеченими, так само, як ми забезпечуємо наших дітей у дитинстві.
He wants to see his children provided for in the same way that we provided for our children as they were growing up.
І ключ у тому, що вони виростають.
Вірно.
Ви інколи думаєте, ми думаємо, що ми готові з чимось впоратись. Але Бог знає краще.
Right.
Він знає, що справа не в тому, що ви не можете мати щось.
Вірно.
Ask for things like, you can have that, but not yet.
Мої діти могли попросити щось, і я відповідала, ви будете мати це,
You learn to do this
Так.
але не зараз.
first. You handle this, you take care of this, you be a good steward of this, so that you have the capacity to handle this bigger, better thing, because you'll either destroy that thing or it will destroy you if you're not in a place to be able to handle it.
Вам потрібно навчитись робити це. Передусім керувати цим. Вам слід піклуватись про це. Вам слід бути хорошим слугою цього, щоб у вас була здатність впоратись з більшим. Бо ви або знищите цю річ, або вона знищить вас, якщо ви не зможете з нею впоратись.
So he takes us in the process.
Тому він використовує нас у цьому
Вірно. Вірно.
We grow up in him, and the blessing grows up with us.
процесі. Ми зростаємо в ньому, і благословення Боже зростає з
Так.
Yeah, it's
Так.
нами.
momentum, a faith
І це мить. Віра,
Так.
momentum that takes place.
миттєвість віри.
Deuteronomy 28:12, the Lord shall open unto thee his good treasure.
Повторення закону 28.12. Господь відкриє для тебе свою добру скарбницю.
I like what these
Мені подобаються два інших переклади.
Це чудово.
The CEV translation says, he'll open unto you his own well-stocked storehouse.
В одному з них говориться: Він відкриє для вас свій добре наповнений склад.
<laughs> Oh, that's good.
Це чудово.
<laughs> And then this one,
І ось ще одне, про що я говорив
Чудово.
I believe I mentioned this yesterday, but this one,
вчора, але це переклад Меседж.
Господь відчинить для вас двері своїх небесних сховищ. Небесні сховища відчинені для нас. Мені подобається, що говорить Крефло Долар. Він сказав, Ель Шадай проявить чудеса забезпечення, які суперечать природному ходу подій.
Ель Шадай – це іврит, це ім'я Бога. І буквально воно означає багатотрудний або забезпечувач, забезпечувач життя, забезпечувач того, що вам коли-небудь знадобиться, як матір годує свою дитину.
Так. Так.
Він все, що вам треба, щоб жити, як говорить апостол Петро, для життя та побожності.
Так. Ось ще одне місце писання, дуже знайоме, але не дивіться на писання як на те, що ви знаєте, щоб не відділитись від істини, яку Господь хоче принести вам у цьому місці писання. Не кажіть, о, я вже чув це раніше. Я вже чув про це. Ні. Слово Боже живе, і в ньому більше відкриття щоразу, коли ви читаєте його. Більше буде приходити до вас з нього. І ось послання до Филип'ян 4:19, де апостол Павло пише своїм партнерам, які підтримували його, партнерам, які сіяли в його служіння. І в розширеному перекладі тут говориться: «І мій Бог сповнить, наповнить до переповнення кожну вашу потребу по багатству своєму в славі Христом Ісусом». Ми могли б довго говорити про це, чи не так?
Так. Ми могли би довго говорити про це. Я думаю, що одна з речей, які допомагають більше всього, це подивитись на щось з іншого боку. Він не сповнює наші потреби по багатству на вашому банківському рахунку. Він не сповнює наші потреби по багатству економіки чи забезпеченню ланцюжків постачання.
Вірно.
Він сповнює наші потреби по своєму багатству у славі. І слава. У славі нема нестач. Фактично, слава означає наповнений всіми благами.
Так, так.
Лише в Бозі все хороше, Джордже.
Вірно, вірно.
Лише в ньому все хороше, в його славі.
Так. Так. Так, вірно. І подивись, що ти тут написала. В ньому все хороше. Він абсолютна доброта. Доброта, яка переважає наше розуміння.
Так, він такий добрий, що це переважає наші здібності розуміти. Але ми можемо розширятися.
Так, так, так.
Ми можемо розширятися і розуміти більше.
В одному з перекладів Біблії говориться: «І мій Бог дасть вам все, що вам треба, від багатства своєї слави у Христі Ісусі».
Переклад Філіпса. Мій Бог забезпечить все, що вам треба, із своїх небесних ресурсів у Христі Ісусі.
Це те, про що говорив Кейт Мур багато років тому. Є багато ресурсів, але лише Бог є джерелом.
Так. Він джерело.
Він джерело.
Так, так.
І оскільки він джерело, у нього необмежені ресурси. Якщо ви подумаєте про те, що ти говорив раніше, звідки це прийде? Як ми це отримаємо?
Так, так.
Ви думаєте про це лише на підставі вашого обмеженого знання досяжних ресурсів.
Вірно.
Але він має ресурси. Земні ресурси, природні ресурси, людські ресурси і надприродні ресурси. Він є джерелом всіх ресурсів.
У мене є ще один переклад, і він дуже хороший. Я тримаю його в Біблії поруч з цим місцем Писання. Мій Бог сповнить всі ваші потреби в такій повноті, що Він усуне все, чого вам не вистачає. Він сповнить всі ваші фізичні та інші потреби так, що ви будете наповнені, і у вас не буде можливості приймати більше. Він сповнить всі ваші потреби, поки ви не будете повністю наповненими. І це нагадує мені про заправку паливного баку.
Так.
Бог є заправником. Поки вони повністю не наповнені і не переливаються через край так, що розбризкується на всі боки.
Так і має бути.
Це чудова інформація.
Так.
Це чудове забезпечення. У нас є кілька місць Писання, які ми хочемо прочитати. Хочеш швидко це зробити?
Швидко, давай швидко.
Гаразд. Бог є джерелом нашого багатства. Буття 14:22. Але Авраам сказав царю Содомському: «Піднімаю руку мою до Господа Бога Всевишнього, володаря неба і землі, що навіть нитки і ремінця від взуття не візьму з усього твого, щоб ти не сказав, я збагатив Авраама».
Буття 15.1, розширений переклад. Після всього цього до Авраама у видінні прийшло слово Господнє. Не бійся, Авраам, я твій щит, твоя рясна винагорода, нагорода твоя буде вельми великою.
Так.
Це була Божа відповідь на віру Авраама. Він сказав, я твоє швидкозростаюче грошове забезпечення.
Це вже слова Лероя Томпсона.
Так.
Я отримав це на зібранні, яке ми проводили тут багато років тому. Я твоє швидко зростаюче фінансове забезпечення. Повторення закону 8.18. Щоб пам'ятав Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу набувати багатство, щоб сповнити, як зараз, завіт свій, який Він клятвою затвердив батькам твоїм.
Перша Хронік 29.12. Багатство і честь приходять від тебе, говорячи про Господа. Багатство і честь приходять від нього.
1 до Тимофія 6.17. Багатим у цьому віці наказуй, щоб вони не високо думали про себе і покладались не на багатство невірне, а на Бога живого, який дає нам все щедро для задоволення.
Щедро.
Хвала Господу.
За ті секунди, які у нас залишились.
Я хотіла сказати, що ми можемо прочитати це, але знаєш що?
Так.
Якщо люди завантажать тези, там є ці місця писання.
Гаразд, вони їх отримають.
Вони їх отримають, там вони є.
Вони їх отримають. У нас є час. І у мене є приклад.
Набери повітря, гаразд, вперед. Добре, вперед.
Я маю приклад Божого забезпечення. Бог наповнить ваш дім. Він наповнить ваш дім. Послухайте, Приповісті 14:11. Буде вигублений дім безбожного, а намет безневинного розквітне. Слово «розквітне» означає, що він буде розростатися, збільшуватись і розширюватись. Псалом 112, 3 вірш. Достаток і багатство у домі його. Приповісті 3:33. Він благословляє намет праведного. Приповісті 24, 3, 4. Мудрістю збудовується дім і розумом затверджується, і через пізнання кімнати його наповнюються усяким маєтком цінним та приємним.
Знаєш, Джордже, я пам'ятаю, як ми вірили про меблі. Ми одружилися, у нас були стіл і стільці. У нас було ліжко, у нас була книжкова поличка, у нас була коробка для одягу, у нас було піаніно моєї бабусі, вона подарувала його нам.
Так.
А більше стільців чи ще чогось не було. Я взяла скотч і приліпила його на підлозі у вітальні і сказала: не ходіть тут, бо тут стоїть диван. Тут стоїть диван. І, звичайно, незабаром хтось справді подарував нам диван, не знаючи, що у нас його нема.
Так. І ми поставили його тут.
І з часом ми змогли купити новий диван, а попередній подарували комусь іншому.
Так.
Потім прийшов ще один. Благословен Господь, він вірний.
Він вірний. Бог моє джерело. Бог моє джерело. Скажіть це зі мною двічі.
Бог моє джерело.
Бог моє джерело. Ще раз.
Бог моє джерело.
Бог моє джерело. Прославте Його і віддайте Йому хвалу і подяку.
Дякуємо тобі, Господи. Ми славимо Тебе, дякую, Господи, за те, що Ти моє джерело.
Дякуємо Тобі, Господь. Дякую, Господь. Ти джерело.
Ти забезпечуєш мене.
Хвала Богу.
А зараз я хочу розповісти вам про те, яким буде наше сповідання Слова Божого сьогодні.
And I want you to tell me what our confession is for today. I'm going to give you help.
Я допоможу вам з цим.
I have a flashcard right here to let you know what we need to be confessing.
У мене записане те, що нам слід сповідувати. Давайте зробимо це разом.
Let's do this together. Say it.
Скажіть це.
God is
Бог
Бог моє
my source.
моє джерело.
джерело.
And that is the name product that we're offering this week on Believer's Voice of Victory.
Саме про це ми говоримо на передачах «Переможний голос віруючого» цього тижня.
It's a study Gloria Copeland and I did 10 days studying God as my source, all of the notes that Gloria and I did during that time, and then also this pocket-size book called God is My Source with all of the 70 scriptures in it, places where you can write and journal things, and just carry it with you everywhere you go, to be able to just keep your mind focused on the fact that God is your source.
Ми записали 10 передач з Глорією Коупленд на цю тему, досліджуючи те, що Бог наше джерело. І ми маємо тези до всіх цих передач. Ви можете завантажити ці тези і читати матеріали, в яких говориться, що Бог моє джерело, і знаходити це в місцях Писання. Напишіть це на якусь картку і тримайте її з собою. Носіть її всюди для того, щоб підтримувати ваш розум зосередженим на тому факті, що Бог ваше джерело. Ви можете зайти на наш сайт kcm.org.ua.
Request this at kcm.org.
Це чудовий спосіб зростати духовно і розвивати вашу віру.
It is a great way to grow spiritually, and it is a great way for you to develop in your faith.
І ще одна важлива річ. Не забувайте про зібрання святих.
The assembling of the saints.
Є щось особливе у тому, коли люди, які прагнуть пізнавати віру, прагнуть Слова Божого, прагнуть чогось від Духа Святого, збираються разом.
About it, when people who are hungry to know faith, hungry for the Word of God, hungry for the things of the Spirit, come together.
Так, ми збираємось разом у церквах.
Yes, we come together in churches. I mean, we're pastors.
Ми пастори, ми розуміємо це.
We understand that. But when we have an opportunity people from various churches, sometimes from various parts of the country, to come together, and pastors come together to feed on the Word of God.
Але коли ми маємо можливість для людей з різних церков, інколи з різних частин країни збиратись разом, і пастори збираються разом, щоб годуватися Словом Божим, живитись ним.
The Bible shows us that God put in the apostle, the prophet, evangelist, pastor, and teacher, and all of those ministry offices are for the equipping of the saints.
Біблія каже нам, що Бог поставив одних апостолами, пророками, євангелистами, пасторами і вчителями для вдосконалення святих на діло служіння. Але це не принесе вам користі, якщо ви не збираєтесь для того, щоб дізнатися, що Слово Боже приносить вам через апостола чи пророка.
But it does you no good if you don't assemble yourself together to see what the word of the Lord is through that apostle or prophet minister teacher.
Приходьте до атмосфери, зарядженої духом віри.
Come to an atmosphere that is charged with the spirit of faith.
Це безкоштовно. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua.
It's a free event. You can go to kcm.org.
Ви зможете більше дізнатись про наші зібрання.
I believe /saints will give you more information about that meeting.
До зустрічі і пам'ятайте, що Бог любить
So until then, let's remember that
Бог любить вас, ми любимо вас,
вас, ми любимо вас,
and
і Ісус
і Ісус
Jesus is
є Господь.
є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.